Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо неймовірно смачний кекс з вишнею. Цей рецепт ідеально підійде як для свіжих, так і для заморожених ягід. Кекс виходить дуже ароматним, з насиченим вишневим смаком, який нагадує про літо. А якщо ви хочете посилити цей смак, можете додати трохи вишневої есенції. Готовий кекс можна подавати теплим, тоді його аромат розкриється ще більше. Для випікання краще використовувати круглу форму з отвором посередині, щоб кекс добре пропікся. Для початку нам знадобиться чотириста грам свіжої або замороженої вишні без кісточок. Якщо ви використовуєте свіжу вишню, помийте ягоди, розріжте їх навпіл, видаліть кісточки і покладіть на паперові рушники, щоб зайвий сік вбрався. Якщо ж у вас заморожена вишня, тримайте її в морозилці до самого моменту додавання в тісто. Тепер приготуємо сухі інгредієнти. У великій мисці змішайте двісті вісімдесят грам борошна, два чайні ложки розпушувача, половину чайної ложки солі та два столові ложки несолодкого какао-порошку. В окремій мисці за допомогою міксера збийте двісті вісімдесят грам вершкового масла кімнатної температури з двохсот п'ятдесятьма грамами цукру до пишної консистенції. Потім додайте чотири яйця по одному, продовжуючи збивати на низькій швидкості. Додайте половину чайної ложки ванільного екстракту і половину чайної ложки мигдального екстракту. Тепер почергово додавайте сухі інгредієнти та рідкі. Спочатку влийте половину борошняної суміші, потім сто вісімдесят мілілітрів молока, і в кінці додайте решту борошна. Змішуйте до однорідної консистенції, щоб у тісті не залишилося грудочок. Тепер приготуємо вишню. Якщо ви використовуєте свіжу вишню, присипте її трохи борошном, щоб кожна ягідка була покрита з усіх боків. Це допоможе ягодам не розтікатися під час випікання. Якщо ви використовуєте заморожену вишню, додавайте її в тісто прямо з морозилки. Перелийте тісто в попередньо підготовлену форму, змащену маслом. Зверху викладіть вишню і легенько потрясіть форму, щоб ягоди рівномірно розподілилися, а зайве повітря вийшло з тіста. Розігрійте духовку до ста вісімдесяти градусів і запікайте кекс протягом двадцять п'ять тридцять п'ять хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою, якщо вона виходить сухою, кекс готовий. Після випікання дайте кексу постояти у формі близько десяти хвилин, а потім вийміть його. Тепер приготуємо глазур. Розтопіть сорок грам шоколаду з мигдалем і полійте ним кекс зверху. Потім змішайте одного склянку цукрової пудри з сімдесят мілілітрами вишневого соку, щоб отримати гладку глазур. Полійте нею кекс поверх шоколаду.
Ось і все. Наш кекс з вишнею готовий. Подавайте його теплим або охолодженим, насолоджуйтесь смаком і ароматом. Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар, якщо вам сподобався рецепт. До нових зустрічей!